Окружний адміністративний суд столиці в облозі автомайданівців. Вони виступають проти переатестації співробітників МВС і, щоб не бути голослівними, влаштували цілу театральну виставу. Чи оцінили служителі Феміди креативність автомобілістів, знає Віталій Кобзар.
Кінь у погонах, потвора у суддівській мантії та десятки тисяч доларів реквізиту. Усе це персонажі театралізованої вистави, яку під стінами обласного суду влаштували активісти Автомайдану. Ні реваншу старої системи. Саме із таким закликом виступають активісти Автомайдану Києва. Вони зібралися біля стін окружного адміністративного суду із закликом не проводити переатестацію старих співробітників МВС. Учасники заходу переконані, МВС тишком-нишком намагається визнати атестацію поліцейських незаконною.
Фактично, це не скасує атестування, а лише дасть одну з підстав для прийняття чи мотивації рішень в справах стосовно поновлення поліцейських, які не пройшли тестування. От я вважаю, що позов абсолютно абсурдний, безпідставний, пред'явлений міліціонерами в інтересах поліції, що само по собі є нонсенсом.
І це лише верхівка айсбергу, певен адвокат Валентин Степюк. На його думку, вся переатестація 2015 – фарс.
Документи, по яким призначалась переатестація, по яким створювались територіальні органи поліції, взагалі створювалася яким чином поліція, я можу сказати, що є абсолютно всі законні підстави відновлювати цих людей на роботі.
А таких в Україні майже 20 тисяч, і всі вони з тих чи інших причин не пройшли атестацію МВС.